Дивись, в первую очередь одеваешь перчатки. Азотну кислоту підігріваєш. Сильно гаряче не надо, ну просто щоб тепленька була, там на батарею постав. Или куда. Так реакция буде быстрее происходить. Можеш шприц набрать, можеш пипеткой капнути. Можеш щось на бумагу. Капнув, і всьо. Видно, що немає реакції. Це позолота. Беремо сю латунь. Пішла реакція. Шипить. Шипить, синій цвет образовується. Всьо, це значить не золото. То, що на золоті не буде ніякої реакції. Проверяем дальше. Если це плата GSM. Немає реакції. Не шипить, не синіє. Транзистор ось. Транзистор ось капаємо. Немає реакції. Розйоми ось такі інтересні. Візуально так дивишся, наче позолота. Жовті. Беремо азотку. Капаємо. Бачимо реакцію. Це не позолота, це обична латунь. Можуть зустрічатися контакти позолочені на імпортних релешках. Позолочені в рідких случаях золоті. Зрізаємо цей контакт і кидаємо в азотку. І буквально минут через 10-15 воно буде видно. То, що буває срібло покрите позолотою, то в азотці срібло розтвориться, а позолота останеться все зверху. Ну, якщо чисте золото, то нічого не произойде. На платах можуть попадатися контакти. Може що-небудь позолочене. Контакт. Він зачасту позолочений, де или золотий. Но всё равно проверять, капать. То що може і латунь бути. Особенно если це імпорт.